Всім привіт! Сьогодні я хочу познімати відео різні срібні прикраси. Вони будуть опробовані в Україні. Якщо щось там не буде у нас опробовано, то я про це скажу. І почну я з сережок, які не опробовані в Україні. Мені дуже сподобалась ось ця модель. Це Ізраїль виробництво. Тут штучний і аметист, і цитрин – це штучні. Красивий тут замочок, воно плюс-мінус на маленьку або на середню мочку, на велику не підійде. Вагу зараз ми подивимось, вони просто дуже класно зроблені. І камінь красивий. Ну, я так розумію, що це той самий фіаніт, просто такого красивого кольору, приближеного до справжнього аметисту. Вага однієї сережки. Так, секундочку, світло. І так, вага однієї сережки 5,5 грам. Тобто на дві це у нас 11 грам. 1400 гривень, 38 доларів. Довжина тут 6 сантиметрів. Вони такі красивенькі. 2 сантиметри, якщо ось так їх поміряти, але тут, бачите, тут саме такий ромбік. Цікава задумка. Якщо вам подобається, напишіть, бо мені такі дуже подобаються. Ось такий замочок. Так, сьогодні поки що з Ізраїлем все. Дивимось далі. Називається, що вже <laughs> йде не по плану. Наступні такі класні сережки ось такого типу. Вони опробовані в Україні. Це такі кульки з плетенним снейком. Якщо у вас є довгий снейк, вони підійдуть саме до довгого снейку. Ну, взагалі, довгі сережки, вони або до довгого ланцюга носяться, або взагалі без ланцюга, тому що воно, ну, не дуже добре, коли воно все один одного торкається. Я так не люблю, але, ну, чесно признатися, <laughs> інколи носю. Ну, що робити? 8 сантиметрів довжина. От, але стараюсь так не носити, але чомусь воно само інколи трапляється. На днях от було, тому я запам'ятала, що так я можу зробити. От. Можна або якийсь, може, ланцюжок у вас є з кульками. Такі, ну, вони такі цікаві досить. 1100 гривень, 30 доларів. Приблизно в них, ну, якраз 10 грамів в них. Такий замочок. 9,7 точна вага. Тут у нас українська проба. Да.
Наступний цікавий набор з агатами. Ось такого плану. Тут 3 грами вага однієї сережки, або 11 грам це всі три прикраси. Ну, тобто сережки та каблучка, дві прикраси. Хоча чомусь вважається, що три. За кільцеміром наша каблучка 18,5. Ось так виглядає сама. Красива модель, прямокутнички такі красиві. 1500 гривень, 41 долар вартість. Наступна красива каблучка у 17 розмірі. Це у нас агат. 18 розмір, близько до 17,5, бо тут шинка широка. 25 грамів вага каблучки, 4 сантиметри довжина камня. Ну, він такий здоровий, красиві візерунки. Це якщо у вас є намисто з агатами або що, то буде красиво. Може, сережки. 1600 гривень, 44 долари вартість. Такий розмір. Красивий агат. Далі ще такий кругленький комплект. Тут 18 розмір, приближено до свого 18-го. Він трохи наяву зеленіший. Я думала, що це бірюза, але це реконструїрована хризокола. 6,5 грамів це вага каблучки. Одна сережка 5,2 грами. Ще раз повторю, що він наяву більш зелений. Він такий зелений-зелений. Не знаю, з яким кольором порівняти. Але на відео він блідий. 2 см діаметр нашого камінця, 4 см загалом висота, ну, з вушком, зі швензою нашою. 1750 гривень, 48 доларів вартість набору. Сережки та каблучка. Наступний комплект – це авантюрин такий красивий. Світло-зелений, колір передається. Тут класна модель сережок. Штифтик знизу, і він ну, Сідає на вушко, на мочку вуха повністю, тому що він занижений. Красивий, такий дуже красивий. Розмір 2 см сережка, а каблучка 2,9, майже 3 см. Сережки 9 грам і каблучка 9 грам. Ну, 8,8, там трохи не дотягує до 9. Ось така красива. Ну і дві сережки, <laughs> як одна каблучка. Дуже класна модель. 2000 гривень вартість, 55 доларів. Так, далі, дівчата, класний такий набор, але я не можу <laughs> так зрозуміти по вставочці. Тут зазначено, що це димчатий кварц, а я от бачу, що більш такий аметист. Підвіс 9,51 вага, це нова зірка. Тут, я думаю, що це бронза, що це все-таки, ну, це не срібло, не виглядає воно як срібло. Тут є тризуб. Сережки маленькі, вага однієї сережки, зараз я вам скажу, 4,5 грами. Ну, вони тому і маленькі, бо вони, бачите, важкі досить. Ну, якщо це бронза, то вона важка. А я думаю, що це саме бронза. Такий цікавий досить комплект. Напишіть, як вам такого плану. Каблучка з підвіскою, тут вушко таке видовжене. І сама каблучка. Така висота. Типу, знаєте, зі стариного, от щось таке. Вага каблучки 10 грам. А вартість комплекту 2200 гривень, 60 доларів. Димчатий кварц. Бачите, ну це друза димчатого кварцу. Напевно, швидше димчатий кварц. Просто я його такого не бачила. Він з легким таким фіолетовим відтінком у підвісці, а каблучка і сережка ні, лише підвіска. Отака друза, якщо дивитись поближче.
Бронза важка. Хочу показати такий цікавий ланцюжок. Тут це така типу застібочка, він таким галстуком вдягається. От тако. Якщо повністю довжина тут десь 46, але ж він буде як чокер десь 41 см. Ну, тобто таким чином ось ця штучка звисає. Вона така матова. Тут є українська проба знизу. Ось така. Або можна, хоча ні, вона саме от такого плану, як кольє. Ну, я хотіла сказати, що підвісочка, але сюди підвісочка не йде. Якщо тільки не на карабін причепити на круглу частину, але сенс, що вона отаким галстуком, напевно, якось ось так. Але вона на шиї все одно буде підскакувати і буде спускатись вниз. Ця частина, бо вона така, ну, відчувається трохи вага. 700 гривень вартість, 15 доларів. Наступні ось такі сережки, у них в обох вага 15 грамів. Класні такі кольця, важкенькі. Вартість сережок 1500 гривень, 41 долар. Ось такі кольця. Так, позаду виглядають красиві. Але ще раз повторю, що вони такі важкенькі. 8 сантиметрів довжина. Так, і в нас, напевно, по прикрасам на сьогодні все. Подивимось трохи намист. 65 сантиметрів. Онікс і жадеїт на біжутерії, 400 гривень вартість. Ось такі. Тут фурнітура біжутерія. Але вони досить крупні, десь біля сантиметра, я думаю, міліметрів 8. 8-9 міліметрів, дівчата, намистина. Вони класні і вони довгі. От, придивіться, красиві. І ось такого плану яшма, також крупна, 46 сантиметрів на нитці. 400 гривень, така крупненька досить. Такі, вони, знаєте, форма як бочонки. Вони, в принципі, однакові. Зараз яка довжина тут. Так, тут 48, 49 десь. Ось тут отакий колір. Я, в принципі, не бачу між ними різниці.
Дуже крупні і вони досить важкенькі. І наостанок ще покажу ларвікіт, якщо то його можна ще замовити. Ось такий камінець цікавий, він трохи в огранці. У нас були гладенькі камні, тут саме такий в огранці. На біжутерії 400 гривень. Деякі намистинки з ірізацією, деякі ні. Тут він просто класний тим, що він трохи в огранці. От. Але ось така, бачите, структура камня, от видно на відео. Так, для порівняння все-таки нам треба подивитись, ще в мене одна нитка, вона відкладена, але, в принципі, якщо то дівчинці я можу дати потім таку саму. Тут довжина у нас, так, 28 плюс 28, 56. 56. Да, тут 56 сантиметрів. От бачите, тут ларвікіт гладенький. Хоча в нього така сама, да, структура, просто може тут що через огранювання воно так видно. От, таке намисто. Але тут вартість 700 гривень ось цього. Тут такий замочок. Тут трохи довжина в нас відрізняється. Ну, але не дуже сильно. В порівнянні не дуже сильно. Не знаю, як красивіше, ви мені напишіть. Ось такий гладенький. Тут, бачите, і маленький ларвікіт, і крупний. Можна, до речі, замовити, щоб був сам маленький. Буде як наші маленькі чокери. Але тут він міліметрів 5, бо зазвичай чокери 3-4 міліметри. От. Таке в нас сьогодні відео. <laughs> Напишіть, будь ласка, обов'язково, як вам прикраси. Може, комусь потрібні намиста. Буду чекати на ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Ой, такі важкі. <laughs> Гарного дня, до побачення!